Маркович, ви краще хай люди на вас подивляться, що ви на людей киваєте. Вона сидить не за газовий договір. Я набрав 50 тисяч голосів, він 23 тисячі. Це ж зважаючи на весь адмінресурс, на всі там, ну, зрозуміло.
Премию лучшего депутата прошлого созыва нужно присудить Олегу Ляшко. Лучше него не болтает никто.
А по чому по этому округу? Я там звідти? Не он чого? А, він теж родом звідти? Да, він родом із одного з районів. Який вихід із ситуації? Вибачте, пане Добкін, але як лідер радикальної партії я вам скажу: ліквідація обласних адміністрацій, ліквідація районних адміністрацій і передача всіх повноважень органам влади, виборним, тобто радам. Але...
Ви дуже так всіх розважаєте, бачите.
Да.
Ефір пішли.
Ну, звичайно.
Як завжди, будуть високі рейтинги.
Того ж і запросили, що рейтинги ростуть. Ну, бо треба правду казати.
Ви скільки в Верховній Раді? Чого ви не почали цю роботу?
А ви скільки мером сидите?
Я 6...
Байдикуєте, там невідомо чим займаєтесь.
Значить,
На пенсію вже йдіть. Хто вам не дає?
ти бач?
Скільки вам років, пане Удовенко?
На пенсію. Да я...
Удовиченко, скільки вам років?
Зараз.
Онуки вже повинні мерами бути, а не ви сидите. Мер.
Зараз.
Значить, будь ласка, шановні губернатори, шановні губернатори, Мій мобільний.
Ні-ні-ні. Це демократи, уявляєте? Це демократи радикали.
Так що, якщо які питання, дзвоніть, будь ласка. Чим зможу, буду підтримувати і допомагати. О, ось. Ми зараз говоримо про те, що в Борисполі людям відключають газ, бо, бачите, їм нема за що заплатити газ. А в пана Присяжнюка особистий помічник, який слідом за ним ходить і одягає йому піджак.
Славік,
Цього помічника він, очевидно, отримує за державний рахунок. О, бачите, самі тепер знімаєте.
А мне вот это.
мені ваші помічники подали піджак, але як вам малювали губи дами, я ж нічого не кажу.
А мені ніхто не подає піджак. І людям, простим мільйонам українців, ніхто піджаки не подає.
Поменяйтесь пиджаками.
Еще раз хочу констатировать, что Олега Ляшко переговорить невозможно, но вилами газ добыть нереально.
Так само, як лопатою. Так само, як лопатою.
Увеличить и лопата, да, увеличить газ.
Як Азаров людям пропонував, беріть лопату, йдіть заробляйте. А яку передачу зробили, а?
Ну да,
О, а чому? А тому що правду треба казати.
нет, потому что мы здесь находимся.
Ми це хто? Правду треба людям казати, правду. І от тоді це буде так, як треба. Премію Добкін.